Велика ціна перемоги. У Чернівцях попрощалися з захисником Азовсталі, поетом та почесним громадянином Буковини Сергієм Скальдом. Ми воїни, вони лише солдати. Сергій Скальд ще при житті став легендою, кажуть його побратими, та додають, разом з ним пішла ціла епоха. Сергій Скальд був учасником Революції Гідності. Після вирушив добровольцем у зону АТО. Брав участь у боях в Авдіївці, на Донеччині та розвідницьких операціях правого сектору. Згодом став бійцем полку «Азов».
Перший день повномасштабного вторгнення він дзвонить: "Білий, що ти робиш? Поїхали патрулювати", ну, в Чернівцях. А третій день: "Білий, що ти робиш? Поїхали в Київ, тут нема що робити". Для нього це, ну, рішення навіть там не було, чи да, чи ні, треба їхати там, де найгарячіше. Коли в Києві стало вже спокійно, ну, відносно спокійно, коли почались просто вже зачистки, то, в принципі, він із самого початку, там, з другого чи третього тижня, коли формувалися ці, ну, групи на виліт, ну, тоді ще не знали, як виліт, не виліт, то він записувався.
На церемонію прощання прийшло чимало людей – близькі та рідні, пересічні містяни. До Чернівців приїхали і побратими героя. Вони пліч-опліч боронили з Сергієм Азовсталь. І лише нещодавно повернулися з полону. Про Скальда всі як один кажуть – веселий та сміливий.
Сергія я пам'ятаю завжди веселим, хоробрим і мужнім. Ну, він ніколи не давав заднього, завжди йшов вперед. От. Ну, типу, я з ним був ще починаючи з київської кампанії, потім разом полетіли в Маріуполь. От. В Маріуполі він не зламався, він тримався до кінця, допоки, ну, ворожа куля його не знайшла.
З початку війни ми познайомились. Людина, ну, щирий, жартівливий. І я тільки потім, коли він мені книжку свою подарував, я зрозумів, хто це і що за людина. Сміливий. І а, я мав йти на ту позицію, де він загинув. Я просто отримав поранення, і він пішов замість мене.
Сергія Скальда знають не лише в рідних Чернівцях.
Я маю його книги. Це друг моїх дітей. Ну, знаєте, то такі вірші, які про життя наше сьогодні, сьогоденне. Я не знаю навіть, як, як вам то сказати. Ну, то більш для, про війну, про любов.
Свої збірки віршів поет презентував у різних містах України і навіть за кордоном. Ба більше, поезію надихав не лише у мирному житті, а й там, де йдуть запеклі бої.
Він міг на бойових почати вірші свої там читати.
Це круто було. Дуже крутий був.
Побратими додають, свої вірші Скальд завжди підкріплював реальними справами. І хоч часто писав про смерть, він точно хотів жити.
Це його така манера взагалі була, що там білий, ми скоро погибнемо, білий, білий. Ну, тобто у нього така була історія, от він постійно. Але ну, я не думаю, ну, я знаю точно, він не хотів цього, бо хлопці і ті, хто там надавали першу допомогу, він хотів жити. Він хотів жити, він хотів творити.
Моє тіло покрите рунами, моє серце посічене ранами. За загиблими побратимами, що до Вальгали потрапили. Ми більше з тобою не зустрінемось, не почуємо поезії твою. Друже Скальд, ти, ти у серці навіки залишишся. Друже Скальд, ти навіки в строю.
Звістку про загибель родина отримала у квітні дві тисячі двадцять другого року, та лише зараз з'явилася можливість провести героя в останній шлях. Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.